Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Мене звати Ігор Бойко, а те, що можна чути як відлуння, це алергія на амброзію. Сьогодні у нас двадцять четверте серпня, День Незалежності України, або ж сучасний День Незалежності України, тому що майбутній ще обов'язково настане. Говорити ми будемо в цей день про Дніпро один та його матч в Лізі конференцій, третій вже європейський турнір для цього клубу, також Лігу чемпіонів і деякі трансфери, які відбулися чи мають відбутися ось вже дуже скоро в європейському, ну і не тільки європейському футболі, в азійському футболі також це дуже популярна та важлива тема. Отже, Дніпро один розпочав свою Лігу конференцій в цьому сезоні з нічиєї один один на полі Спартака Трнави. Розпочався цей матч для Дніпра один якнайкраще. Так, вилучення Едуарда Сарапія – це погана ситуація, вилучення вже на початку зустрічі. Однак для того, щоб зібратися, для того, щоб продемонструвати характер і е, свої особистісні якості, це було найкраще, що могло статися з Дніпром один. Ми не говоримо про вихід до наступного раунду, про демонстрацію якогось класу, але цього й не потрібно було. Команда залишилася без тренера декілька днів тому і, звичайно, не могла розраховувати на якусь феноменальну гру. Лише на індивідуальні якості, лише на боротьбу та вміння зіграти просто якісно та надійно. І ось вилучення Сарапія змусило Дніпро, по-перше, грати просто якісно і надійно, а по-друге, боротися в кожному епізоді. І з цим усім Дніпро один поралося чудово. У Спартака, звичайно, було володіння, були моменти, але не так багато, як можна було собі уявити за таких обставин. І, і які можна було б собі уявити, ось якби це була команда Олександра Кучера в останніх матчах, яка була дуже меланхолійною, завжди не знала, що робити. І от уявити собі, ось команда Олександра Кучера виходить грати у той свій футбол, в який вона не може грати. Ось Кучер постійно говорив уже, що в гравці не можуть зробити те, що ми від них хочемо, чомусь починають бити вперед, чомусь у них не виходить грати в цей футбол. І ось якби це сталося, як би команда відреагувала і що б тоді було. Але е, цього разу неважливо, хто насправді був у Дніпра один тренером в цьому матчі. Взагалі неважливо. Команда відреагувала чудово, вона билася, вона добре себе поводила на полі і, зрештою, пропустивши м'яч на початку другого тайму, вона забила у відповідь. Так, пенальті допоміг, але все одно ж це був перехід на половину суперника, і Олексій Гуцуляк, який грав на позиції нападника, цей пенальті заробив, він дотиснув гравця гравців, власне, Спартака. Ну і Олександр Піхальонок цей пенальті забив. Він, після того, як пішов Артем Довбик, це та людина, котра має не лише й передачі віддавати тепер, але ще й голи забивати. Перед грою відповіддю у Дніпра один шанси залишаються дуже великі. Гра відповідь, до речі, теж відбудеться в Словаччині в Кошице, однак там будуть певні умови, тобто це не має бути домашній матч для Спартака. Вболівальники цього клубу можуть потрапити лише на гостьову трибуну. На домашні трибуни можуть потрапити лише українці або ж жителі міста Кошице та найближчих містечок та сіл. Тобто ось так дозволили зробити Дніпро один, аби не було другого домашнього матчу поспіль для Спартака. А в Лізі чемпіонів відбулися поєдинки три, як і в вівторок, так і в середу. І знову ж таки немає учасників, немає вирішених пар. Галатасарай виграв на виїзді у Мольде, це з рахунком три два, це був дуже цікавий поєдинок, де була перевага якраз таки у Мольде за багатьма показниками, але Галатасарай чудово використовував свої шанси, маючи на вістрі атаки, зокрема Мауро Ікарді, який в першому таймі забив дуже ефектний м'яч, а в другому таймі, ну як в другому таймі, вже в компенсований час зробив результативну передачу, вигравши боротьбу захисника, і таким чином Галатасарай виграв. Ось тут можна говорити вже про те, що Галатасараю вдома проти Мольде, маючи перевагу в один м'яч, буде значно легше. Брага грала проти Панатінаїкоса, мала велику перевагу, вигравала два нуль, але пропустила в компенсований час, хоча ось до того могла забити третій м'яч неодноразово, але не скориставшись своїми шансами, пропустила, і Панатінаїкос дуже важливий результат здобув. Граючи відверто гірше за суперника, команда програла лише один два перед домашнім матчем, це дуже гарний результат. Хоча Брага з такою грою це стовідсотковий фаворит. Немає фаворита в матчі Макабі Хайфа Янг Бойс, там взагалі було мало цікавого, багато боротьби, багато ось підкатів, за які вболівальники хвалили футболістів, і все закінчилося нуль нуль. Все тут попереду сто відсотків. У усіх шести парах все попереду, але ось Макабі Хайфа та Янг Бойс ще навіть грати не розпочинали. А також в цей день відбулися матчі Кубка України. Деякі клуби з найвищого дивізіону вилетіли, але найбільше хочеться сказати ось про поразку ел ен зе, новачка прем'єр-ліги, після поразки від клубу Вікторія.
Ел ен зе, керівництво ел ен зе звільнило Олександра Ковпака і замінило його білорусом Олегом Дулубом, який вже в багатьох українських клубах працював, і, зокрема, в цьому році він еф ка Львів очолював. Дулуб – це дуже надійний варіант для того, щоб зачепитися за місце в найвищому дивізіоні. ел ен зе Ковпака команда була така цікава, але все ж таки стосовно Ковпака, ще навіть коли в першій лізі ел ен зе перебував, було багато розмов про те, що він ну ось-ось буде звільнений, ось-ось, потрібно лише привід знайти. І ось цей привід знайшовся. Дулуб, очевидно, що був готовим варіантом, вже з ним провели перемовини і підготували, і відразу буквально за декілька хвилин після того, як це все відбулося в Кубку України, Ковпака звільнили. Дулуб, знову ж таки, надійність. ел ен зе хоче розвиватися, розбудовуватися, але для початку потрібно не вилетіти, а тоді вже думати про серйозні речі. А Ліонель Мессі та його Інтер Майамі вийшли у фінал відкритого Кубка США, вигравши у Цинциннаті в серії пенальті три три в основний та додатковий час, в основний два два, потім ще обмінялися голами в додатковий час. Ліонель Мессі не забивав, але зробив дві результативних передачі і прямує він до свого трофею, до того, навіщо він, власне, до Інтера Майамі переходив з точки зору вболівальників, менеджменту і всього іншого. Тому що ось якраз з'явилося інтерв'ю Ліонеля Мессі, де він сказав, що в Парижі йому два роки було дуже важко, і тепер він знаходить себе, знову отримає задоволення і може спокійно грати в футбол. Те, що було в Барселоні, те, чого не було в Парижі, те, що знову з'явилося в Інтері Майамі. Ось так. А про трансфери, звичайно, ще декілька слів. Небагато трансферів відбулося, але ось ті, які вже ось-ось відбудуться або ж ведуться перемовини, вони дуже цікаві. Манчестер Сіті, зокрема, коли вже всі клуби наситилися або не можуть чи то їсти, чи то знайти гроші, щоб ще поїсти, Манчестер Сіті виходить на арену. Клубу потрібен центральний півзахисник, і пошуками його Манчестер Сіті займається. Один центральний півзахисник, тому що Бернардо Сілва підписав новий контракт з клубом. Він сказав, що залишається, аби вигравати трофеї. Це величезне досягнення до, для Манчестер Сіті, тому що нібито Бернардо Сілва вже не одне літо міг перейти або ж до Барселони, або ж до Парі Сен-Жермен. Але все одно центральний півзахисник потрібен. Два варіанти англійська преса назвала буквально два дні. Це Матеуш Нунеш з Вулвергемптона, дуже такий бойовий півзахисник, традиційний box-to-box, який всюди встигає, всюди корисний, забиває, віддає, відбирає і штовхається. І це такий варіант дуже непоганий для Манчестер Сіті. Може, він певні якості додати. Ну і також інший варіант, Еберечі Езе з Queen's Park Rangers, теж центральний півзахисник, але абсолютно інший, технічний, розумний, дуже елегантний і цікаво, щось вони двоє фігурують, нібито на одну позицію, але абсолютно протилежні гравці. Рішення ще немає, перемовини нібито ведуться, але називають фаворитом Матеуша Нунеша. Залишає гравець Манчестер Сіті, все ж таки це не Бернарду Сілва, велике досягнення для клубу, це Аймерик Ляпорт, він таки їде до Саудівської Аравії, точніше, офіційно він поки що оголосив про те, що залишає Манчестер Сіті, але куди їде невідомо, утім ніхто не сумнівається, що новим клубом стане Аль-Наср, команда, де грають Кріштіану Роналду та Садіо Мане, наприклад, ну ще інші зірки. Давно цей клуб хотів Ляпорта, Ляпорт не входив в плани Пепа Гвардіолу, особливо після того, як прийшов Йошко Гвардіол, є Нейтан Аке і Ляпорт, ну, просто третій вибір на позиції лівого центрального захисника. А чи міг він перейти кудись до Європи? Міг, звичайно, але чи хотів, чи хтось в Європі його чекав з настільки закоханими очима, ні як Аль-Наср, та ні, звичайно. Тому Ляпорт не дочекався пропозиції мадридського Реала, про що була мова, і схоже, що переїжджає до Саудівської Аравії. Це трохи бентежить уже тих, хто говорив, що Саудівська Аравія – це лише пенсія, або ж ось нікому не потрібні гравці туди їдуть, а тут Ляпорт здоровий в розквіті сил футболіст, який міг би, ну, ще декілька років на високому рівні грати. Він їде. Інша, ще більш тривожна ситуація для ось тих, хто вважає Саудівську Аравію пенсію, це Габі Вейга, талант Сельти, один з найбільших талантів іспанського футболу, про якого багато було розмов ці, цього літа, він куди тільки не переходив. Зрештою, він переходить до Аль-Ахлі, ще один клуб Саудівської Аравії. Сельта готова його продати за ті гроші, що пропонує Аль-Ахлі. Звичайно, сам футболіст теж погоджується, і ось тут вже починають панікувати інші. Ну це ж не якийсь там ветеран, не той, хто все виграв, або не той, хто нічого не виграє в своїй кар'єрі. Це ось та людина, яка нібито губить свою кар'єру, переїжджаючи до Саудівської Аравії, але коли е, гроші з'являються, ось такі шалені гроші з'являються на авансцені, то, звичайно, думки можуть бути різними у футболістів, і навряд чи хтось має якесь моральне право засуджувати Габі Вейгу за такий вибір, тому що на його місці, ну, опинившись на його місці, далеко не дев'яносто п'ять відсотків людей не прийняли пропозицію. Навпаки, п'ять відсотків людей, можливо, б не прийняли пропозицію. Але, ну, ось, нехай ще цей трансфер відбудеться, утім, це може бути дуже цікаве підписання, тому що в Саудівській Аравії, зрештою, хотіли заманити до себе ось такого молодого талановитого футболіста, щоб показати, що це перспективно для інших, для усіх, для, щоб уникнути ось цих сміхотливих реакцій не лише європейців, але й інших представників, що, ну, кого ви привозите, це ж все діди. Але ось тут молодий талановитий гравець може бути. Утім, знову ж таки, почекаємо, як ця історія закінчиться. І, звичайно ж, будемо чекати, як закінчиться історія взагалі з цим саудівським футболом, з цим літнім наступом саудівського футболу на європейський, на світовий, і до чого це, зрештою, приведе. А ми ж на сьогодні будемо закінчувати. Це був подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст всюди, де тільки зможете його знайти, а він, власне, всюди. До побачення!